Привіт, з вами Artem Bykovets. У мене в беклозі на цій дошці вже давно висить задача записати відео про модель Cynefin українською, і ось дійшов її час переїхати в колоночку Done нарешті. Отже, ділюсь з вами в цьому відео тим, що таке Sense-Making Framework Cynefin від професора Дейва Snowden, який є тричі PhD, доктором наук в інженерії, психології та антропології. Він в 1999 році ще, працюючи в компанії IBM, на основі теорії навчання, теорії комплексності, теорії систем створив цей фреймворк, який є фреймворком смислотворення. І про те, що це таке, які є 5 ключових доменів комплексності згідно цього фреймворка, поговоримо в цьому відео. Для цього я зараз спробую трошки помалювати, щоб додати наглядності, і потім ще будуть слайди, декілька посилання на матеріали, які я використовую в цьому відео, ви знайдете разом із ним. Отже, поїхали. Секундочку. Вам вже має бути видно на відео мій планшет. Отже, професор Дейв Snowden, фреймворк Cynefin. Cynefin – це слово з валійської, тому якщо ви вивчали English дуже добре і не знаєте цього слова, не дивуйтесь. В англійській мові, ту, яку ми вивчаємо, зазвичай найближче слово – це хабітат, що розшифровується як середовище існування або місце, де все існує. В останній версії чотири домени позначаються через чотири слова, що позначаються на букву C, щоб легше було запам'ятати. Ми з вами використаємо обидві версії, і англомовну, і україномовну, для кращого розуміння і запам'ятовування. Отже, перший домен, він зветься clear або ясний. Якщо говорити українською версією, то це щось про ясність. Чим він характерний? Що умовно, якщо в тебе є якась точка А, де ти стартуєш, і є якась точка Б, в яку тобі треба потрапити, то шлях з точки А в точку Б, він у тебе буде лінійний. Це лінійний напрямок, як потрапити з точки в точку. Наприклад, до тебе приходить дитина і каже: "Тато, я хочу бутербродик з маслом". Ти такий: "Ага, хліб, масло, чимось намазати, раз-раз, віддав". Або станьте в чергу за зростом, в шеренгу за зростом. Окей, знаходимо найвищого, найменшого, або відсортуйте мені від дорогого до дешевого. Окей, це сортування від більшого до меншого. Тобто рішення ситуації, в якій ти знаходишся, абсолютно очевидне, ясне, зрозуміле будь-якому учаснику цього контексту, у якого достатньо розуміння, і він дивиться з такої ж позиції, як і ви, і воно здебільшого лінійне. Тобто можемо сказати, що в такому домені завжди існують кращі практики, або, як ми часто кажемо англійською мовою, best practices.
Тут не треба вигадувати свої велосипеди, тут треба взяти і застосувати те, що ми вже точно вміємо, і це нам добре підходить. Яка у нас покроковість, що ми робимо? Перше, оскільки це sense-making framework, треба сенс відчути. І ми кажемо, перше, будь ласка, відчуй. От ти потрапив в якусь ситуацію, на що тобі це схоже? Треба відчувати. Далі, якщо це прям просто очевидно, як стати за зростом, або відсортувати від більшого до меншого, або намазати хліб маслом, то ти можеш одразу категоризувати тип задачі, з якою ти зіштовхнувся, для того, щоб в подальшому обрати для неї цю кращу практику, це краще рішення. Так що друге називається категоризуй. І, відповідно, наступний, останній, третій крок у нас буде реагуй. Відповідно від того, що ти категоризував, обери цю best практику і просто застосуй її. Очевидно, що в цьому домені, в таких ситуаціях нам потрібно чіткі рамки, жорсткі рамки, чек-лісти, автоматизація, директивне управління, директивне лідерство, де я кажу, кому і що робити, в якій послідовності, ви просто виконуєте, і це буде нормально працювати. Другий за складністю домен в англійській мові називається complicated, в українській ми будемо називати його ускладнений. Ускладнений трошки відрізняється. Якщо повернутись до метафори з дітьми, то це умовно не я хочу хліб з маслом, а я хочу піцу. Я хочу піцу від я хочу хліб з маслом відрізняється тим, що вирішення цієї задачі вже не лінійне, у вас є варіативність. Її можна замовити готову на доставку, її можна, якщо у вас є заготовка в холодильнику, поставити мікрохвильову піч або в духовку і приготувати. Можна з нуля замісити тісто, взяти якісь інгредієнти, покласти. Інгредієнти можуть бути різні. Це може бути звичайна маргарита, або з м'ясом, або з ананасами, з куркою, гостра, не гостра, соуси, сирна, бортики порожні або ні. Багато різних варіантів, але, в принципі, тут немає ніяких кардинальних сюрпризів. Ну, хіба що ви знаходитесь десь в далекій країні, де ніколи нічого не замовляли, там своя специфічна кухня, але, скоріш за все, тоді це вже не complicated, ускладнений домен, а складний або комплекс. Про нього ми поговоримо трошки пізніше. А зараз про complicated. Тобто, що у нас характерно тут? Також це може бути сортування за двома ознаками, типу найкращий рейтинг та дешеві ціни, або прямий перельот без пересадок, найшвидший і найкраща ціна. Тобто тут сортування може відбуватися вже за декількома параметрами. Що характерно для таких сценаріїв, що у тебе немає одного прямого шляху. У тебе є варіант потрапити з А в Б якось таким чином, і, наприклад, якось ось от таким чином, і може є ще якийсь і третій сценарій також.
Кожен з них має свої плюси та недоліки. Відповідно, ми не можемо прямо після стадії «відчуй» і розуміння, що ми знаходимося не в ясному, а в ускладненому, одразу робити категоризацію. Нам потрібний додатковий аналіз для того, щоб порівняти плюси, мінуси, ресурси, обмеження, можливості і параметри цілої оптимізації, які для нас важливі. Тому після «відчуй» ми робимо «аналізуй». І вже після аналізу у нас стає більше ясності, більше зрозумілих параметрів, на основі котрих можна приймати рішення. І тепер вже ми можемо сказати «реагуй». Немає без практики, як ви бачите, є декілька варіантів, потрібно робити сценарне планування, але все визначено більш-менш наперед, немає сюрпризів, які від нас абсолютно не залежать до моменту, поки ми замовимо доставку, так? Ми можемо опиратися на хороші практики або на good practices. То у нас тут є набір, якийсь toolbox хороших практик, з яких можна обрати. Так само ми можемо залучати експертів, найдосвідченіших людей, з ними радитись, отримувати від них рекомендації щодо того, який підхід спрацює краще для нашої ситуації. Ці дві зони, complicated і clear, ясний і ускладнений, називаються defined area, визначена, зона визначеності, бо здебільшого ми тут оперуємо з двома видами параметрів. Це так звані відомі-відомі, known knowns, які живуть у нас більше в clear, і так звані відомі невідомі або невідомі відомі. Тобто є параметр, значення якого треба з'ясувати, ну там швидкість доставки, або рівень голоду дитини, яка попросила цю піцу, так, або пріоритет параметру сортування. Нам важливіше рейтинг чи ціна, нам важливіше ціна чи швидкість того перельоту, який нам запропонує система. І на основі цього отримання інформації про невідоме відоме, зазвичай способом аналізу або залучення експертів, ми можемо приймати кращі рішення і реагувати. Третій домен називається комплекс. Або в перекладі, який мені дуже подобається, величезну роботу зробила наша колега Nataliya Trenina, він називається складний. Мені в той самий час все одно, як людині, яка багато стикається з англомовними термінами і використовує англіцизми в своїх розмовах, як ви можете побачити з моїх відео, з моїх постів, мені все одно заходила версія комплексний. Що для мене комплексний? Це велика кількість, окрім цих відомих відомих і невідомих відомих параметрів, з'являються такі ж невідомі невідомі, unknown unknowns. Тобто, типу, зараз ми бачимо певну частину картинки, але точно щось вилізе. Да? Це дуже схоже на коли ти граєш комп'ютерну гру, у тебе спочатку є туман війни, так називаємо, ти бачиш свого героя, він стоїть десь посередині карти, а карта навколо затемнена. І в якусь сторону треба бігти, знаходити там, де золото, де дерево лежить, де інші ресурси, щоб відбудовувати свою цивілізацію, але в яку саме сторону йти гарантій жодних, і треба експериментувати певним чином.
Тобто, що у нас тут є? У нас є та сама точка А, у нас є плюс-мінус розуміння напрямку Б, куди б ми хотіли прийти, але це скоріш вектор. І у нас немає однозначно правильного шляху. І ми маємо пробувати. Ми не можемо одразу відчути правильний шлях на старті цієї історії. Це умовно, коли та сама дитина приходить і каже: на вихідні я запросила всіх своїх однокласників, там перший, другий клас або садочок до нас додому, нам треба чимось займатися цілий день і щось їсти. І ти такий: ну, супер, типу 12 шестирічних дітей, наприклад. Що з цим робити, подивимось далі. Так? Або ми їдемо в нову країну, екзотичну, де ми ніколи не були, з дітьми, у нас є там з собою алергіки, і люди з дієтою, там, і з якимись обмеженнями. Подивимось, чим ми там будемо взагалі харчуватись, це точно не хлібушек з маслом і не піца. Тобто, що характерно, нам потрібно рухатись невеличкими кроками, перевіряти різні варіанти, наприклад, от так от піти, чи може в якийсь момент вирішити і отак прийти, чи може, якщо це не спрацює, отак прийти. Тут немає однозначно кращих best practice чи хороших good practice. Тут живуть так звані емергентні практики або emergent practice. Що таке емергентні? Це ті, які виникають як реакція на ситуацію. Да? Ми реагуємо на те, що бачимо. Емергентні практики, така собі швидка допомога, так? І перше, що ми робимо, ми вже не починаємо з відчуть, бо у нас недостатньо в контекстному полі надійних параметрів, змінних, на які ми можемо опиратись, для того, щоб на рівні відчуттів робити категоризацію чи аналіз. Аналіз може дати хибні результати, тому перше, що ми робимо, це експеримент. Або інакше можемо сказати спробуй, або пробуй, потім вже відчуй, і після відчуй, відповідно, реагуй. Що ще можемо додати? Якщо в першому ясному clear домені однозначно круто працює стандартизація, чек-лісти, жорсткі рамки, надання покрокової інструкції, command і control стиль управління, в ускладненому ми вже опираємось на думку експертів, у нас є якесь колегіальне рішення, але найдосвідченішими людьми. Рамки стають регулюючими, тобто вони дають поради, вони дають рекомендації, якщо так, то так, але в іншому випадку зверніть увагу на це, то в комплексному домені нам треба більше експериментувати, відповідно, треба більше степенів свободи, і обмеження, які ми впроваджуємо, вони слугують провокатором до того, щоб люди брали на себе повноваження. Лідерство має бути більш підтримуючим, більш таким servant leadership, да?
щоб люди самоорганізувались для вирішення проблеми. Не завжди думка найдосвідченішого, найекспертнішого персонажа в кімнаті дасть кращий результат. Іноді треба пробувати щось альтернативне і нове. Не завжди те, що працювало вчора, гарантовано сьогодні в тій самій ситуації дасть такий самий результат, бо наш домен комплексний, отже, є високий відсоток невідомих невідомих, а окрім того, ці параметри, які впливають на кінцевий результат, не контрольовані нами. Здебільшого ми їх вивчаємо постфактум ретроспективно, типу, а, так от як воно працювало, типу, а, так ось чому ніхто не піднімав цей меч дракона, бо він охоронявся драконами, їх було не видно, вони ховались в кущах і так далі, і так далі. Тому ми маємо створювати набір безпечних експериментів і через це експериментування, через ці проби приходити до якихось своїх висновків і через sense-making, тобто смислотворення, відчувати і реагувати вже певним чином. Четвертий домен в Cynefin називається chaotic, або, як не складно догадатись від цього слова, хаотичний. І що характерно для хаотичного, чим він принципово відрізняється від комплексного, це те, що сталося вперше і несе для нас певного роду загрозу. Я часто жартую, що в хаотичному ми маємо точку А, і вона нас точно не влаштовує, у нас відбувається свого роду ага, і ми хочемо звідти скоріше піти, переміститись, можливо, сюди, тобто, щоб принаймні зникла загроза, і ми змогли безпечно експериментувати, в ідеалі винайти якусь новітню практику і перейти сюди. Тут ми це називаємо novel practices або новітні практики. Наприклад, колись заражена рана несла смертельну загрозу, і людям робили ампутацію, а потім придумали пеніцилін, бачите, кажу і пишу букву А, потім придумали пеніцилін і антибіотики, і це перестало бути такою ж страшною загрозою. Так само той ковід, до нього придумали певні вакцини, ми можемо довго сперечатись стосовно їх дієвості, але це було спровоковано хаосом, який в світі утворився, і медики, і деякі організації, і також governmental institutions, да, державні інституції пішли на впровадження не повністю відтестованих, не за процедурою відтестованих вакцин, щоб якось подолати цю ситуацію. Тобто не було часу навіть на оце пробуй. Ситуація змушувала прямо тут і зараз діяти. І згідно Cynefin фреймворку так і треба. Спочатку ти в хаосі дієш, а потім у тебе відбувається типу фух, відчуй, Реагуй. В тренінгах, які проводить Cognitive Edge, це компанія того самого Дейва Snowdena, вони використовують для пояснення цих чотирьох доменів метафору з пивним Irish пабом, ірландським пабом, коли clear – це налий мені кухоль стауту, ти такий: а, кухоль стауту, окей, пум, налив, віддав. А для ускладненого complicated – це у вас закінчився весь стаут, і в постачальника цього сорту немає стауту, вам треба замовити на один кран вільний якийсь сорт напою, і ви обираєте, який саме ви хочете туди замовити. Для цього можете зробити асортиментний аналіз, аналіз конкурентів, що у вас краще продається, що гірше, в якій кількості, з якою швидкістю, за яку ціну ваші постачальники готові вам постачати, в залежності від об'єму, які сорти, схожі або не схожі, або інші. І на основі цього вибрати, прийняти рішення з тих хороших практик, хороших варіантів, які у вас є, через аналіз і відреагувати певним чином. Комплекс – це буде історія, коли ви заходите в нову країну або в нове місто зі своїм брендом, і може бути низькокомплексний environment, якщо ви умовно в сусіднє місто створюєте від своєї мережі ще один паб або в сусідній район в тому ж місті, але там, ну, інші відвідувачі з іншою платежеспроможністю, з іншою динамікою, в які дні вони відвідують, да, це там, наприклад, не офісний район, а жилий і так далі, і так далі. А висококомплексний – це коли ви заходите в сусідню країну або в дальню країну з іншою культурою споживання, з іншим бюджетами, законодавством і так далі. Це комплексна історія, і немає жодних гарантій, що популярність вашого бренду в вашій країні або популярність певного бренду напоїв в вашій країні або типу, сорту принесе такий самий успіх в цій. Так, вам треба буде пробувати, відчувати і реагувати постійно. Хаотичний же приклад в паб історії від Cognitive Edge – це коли до вас починають дзвонити декілька клієнтів один за одним і кажуть, що ми отруїлись, вчора були в вашому закладі, нам погано, ми викликаємо швидку, або ви нам якось це компенсуєте, вибачтесь перед нами, або ми будемо вимушені писати на вас скаргу, за якою може прийти судовий позов. Тут така доволі небезпечна історія. Ну і посередині у нас живе, в англомовній версії це зветься disorder, в україномовній ми звемо це безлад. Тобто це така зона, в якій ти навіть не можеш визначити, де ти зараз є. В прикладі з пабами Snowden і його колеги з Cognitive Edge використовують метафору, що ти сидиш в пабі, по вулиці йдуть люди, в цей день зазвичай вони заходили, вони просто проходять повз. І твій паб, і всі інші, вони просто йдуть по вулиці, нічого не відбувається. Тобто у тебе недостатньо інформації, ти не можеш робити експеримент. В принципі, ти можеш пробувати діяти, але не факт, що зараз треба. Таке іноді теж трапляється.
Відповідно до цих зон доменів Cynefin є різні рекомендації щодо поведінки лідерів, є різні критерії, як визначити, і також є рекомендації, якщо ти в дуже комплексному environment, не спробувати надіятись на кращі практики. Жодних гарантій, що вони виявляться кращими, може навіть зроблять гірше. Так? Якщо ти знаходишся в дуже простому, ясному clear домені, не треба вигадувати надскладні багаторівневі системи, оцінки, там мітинг на мітингу, зустріч, де ми всі разом обговорюємо. Це може бути абсолютно зайва і непотрібна метушня. Ви можете складним інструментом ускладнити ясний clear домен і створити з нього дуже комплексну заплутану систему. Також ви можете знаходитись в ясному домені, зазвичай в такому типі проєктів, але зараз світ змінився, світ швидкоплинний, а ви все ще опираєтесь на старі найкращі практики, і в цей момент це вже стає деструктивним, небезпечним і не дозволяє вам отримувати ті результати, які б ви хотіли. Що ще можна сказати? Можна сказати, що з complicated, ускладненого, перехід в ясний відбувається через стандартизацію, якісь шаблони ми створюємо, стандарти, описуємо зразки, також через автоматизацію, да? Ми трошки пробуємо це спрощувати. Через накопичення знань і досвіду, досвід і знання з комплексного в complicated ми потрошку спрощуємо також ситуацію. Ну і через правильно обрані дії ми переходимо з хаотичного в комплексний. Але тут можна гуляти туди-сюди, звісно. Так само з простого і очевидного і ясного можна одразу потрапити в хаос. Привіт, 24 лютого, привіт, перші тижні, може місяці першого ковід-локдауну, привіт, перша температура за 40 в дитини і так далі, і так далі. Все, що було ясним, очевидним, вмить стає хаотичним, і треба діяти тут і зараз, і міняти свій підхід і стиль лідерства в тому числі. Сподіваюсь, це було цікаво і корисно. Зараз, як і обіцяв, ще покажу буквально декілька слайдів. Для цього треба переключитись на PowerPoint. Секундочку. І дивіться, що хотів показати. Тут є ще одна прикольна метафора, яку дуже хочеться показати. Значить, це мені подобається. В простому, ясному, який раніше називався Obvious Simple, можна сказати, що це гра в хрестики-нулики. Що таке гра в хрестики-нулики? Нам все очевидно, куди ставити перший хрестик або перший нулик, що далі треба ходити вже, якщо центр зайнятий, то в кути, і не давати закритись опоненту, і пробувати закритись самому. Скоріше за все, буде нічия, якщо для вас обох це ясний або clear домен. В ускладненому це схоже на складний як механізм або гра в шахи. Тобто всі фігури стоять на дошці, ти бачиш всі свої фігури, ти бачиш всі фігури опонента, ти бачиш кожен крок, немає невідомих невідомих.
Правила гри не зміняться до кінця партії, нові фігури не з'являться з нікуди, як і не зникнуть раптово кудись ті фігури, що в тебе є, і кількість кроків, які залишились. Тобто, якщо ти маєш досвід або хорошого ментора, наставника поруч, можна спиратись на цей досвід, і він, скоріш за все, спрацює. Комплексні, на відміну від complicated, або складні, на відміну від ускладнених, відрізняються тим, що вони вже складні як організми, а не як механізми. І, в свою чергу, це схоже на гру в карти, в будь-які карти. Ти бачиш тільки на початку роздачі те, що є в тебе в руках, ти гадки не маєш, що в інших в руках, і ти ще не знаєш, що лишилось в колоді. Тобі лишається лише пробувати, робити перший хід, дивитися, як реагують опоненти, і запам'ятовувати, які карти залишились в них в руках, які пішли в відбій, які вийшли з колоди. Таким чином, чим довше ви граєте, тим більше ви знаєте, тим менше невідомих, тим менша комплексність цього проекту, цієї ситуації. На самому початку єдине, що ви можете робити, це пробувати, так як ми і казали, поки малювали. І хаотичний – це типу намалюй мені історію наступних 2 тижнів. Ти будеш щось малювати і так далі. Що там з цього вийде, хто його знає. Або намалюй те, що відбувається прямо зараз, або якщо в тебе не вийде намалювати, на тебе впаде стеля. Це <laughs> більш схоже на хаос. Також я поділюсь з вами посиланням на оцей слайд. Цей слайд люб'язно переклала і склала всі базові описи моделі фреймворку Cynefin наша колега Nataliya Trenina. Тут можна почитати, бачите, термінологію, кращі практики, хороші практики, які обмеження використовуються в кожному домені, що таке відоме, відоме, що таке невідоме, невідоме, які є характеристики, трохи більше про ці три кроки і про те, як лідеру діяти, на що звертати увагу і як обирати підходи для досягнення результату. Дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним і цікавим, і якщо це дійсно так, то ви поставите під ним вподобайку, коментар і поділитесь в групах просто з вашими колегами та друзями, яким вважаєте, це може бути також цікавим і корисним. Дякую за увагу, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Слава Україні! Artem Bykovets, до побачення.